Чим ближче до Нового року, тим більше відчувається магія очікування, яка захоплює кожного з нас. Це очікування спільних теплих вечорів з близькими та друзями, світлі емоції, любові, взаємної підтримки, вдячності, очікування змін на краще та щасливе майбутнє. І ми хочемо наповнити ці чудові моменти ідеями подарунків, які ви можете зробити для тих, кого ви цінуєте найбільше. Ми сподіваємося, що зможемо вам подарувати приємні емоції завдяки нашій новорічній колекції до новорічних свят. Тож розпочнемо. Усі ми знаємо, що цього року ми святкуємо 20-річчя алоє вера. Це справжнє свято для LR і всіх нас. Тому до нового року ми запускаємо особливу серію, яка називається Sparkling Sensation. І її особливість полягає в тому, що вона має аромат ігристого вина. Завдяки цій серії ваша шкіра буде свіжою, зволоженою і сяятиме у прямому сенсі. Перш за все, це догляд за обличчям. Нова лімітована бульбашкова маска. Вона має властивості глибокого детоксу шкіри обличчя. Відразу після нанесення така гелеподібна текстура перетворюється у пінку, яка шипить і тріщить. І цей ефект дійсно дуже схожий на ігристе вино. Ця маска містить алоє вера, органічний екстракт винограду, а бульбашковий бустер пахне ігристим вином. Вона глибоко очищає, тобто має такий детокс-ефект, і при цьому дуже зволожує шкіру. І після її застосування ваша шкіра дійсно сяятиме зсередини. Її рекомендовано використовувати двічі на тиждень для такого стійкого ефекту. А далі переходимо до догляду за тілом. Цього року ми вам презентуємо гель для душу та крем для тіла. Гель для душу глибоко зволожує, очищає при цьому. Що важливо, він не пересушує шкіру завдяки алоє вера та екстракту винограду. Найцікавіше, недаремно ця лінійка називається Sparkling Sensation, а після використання цього гелю на вашій шкірі таки залишається легкий шимер, тому що в цьому гелі також є такі блискітки всередині. Після гелю для душу зволожте шкіру додатково кремом для тіла, який глибоко живить, зволожує шкіру і робить її шовковисто м'якенькою. Також залишає блискітки на тілі, тому що в ньому також є цей шимер. Ваша шкіра сяятиме у прямому сенсі. Переходимо далі. Хочу вам розказати про нашу нову преміальну лінійку. Це Aloe Vera CBD. CBD – це канабідіол, це натуральний компонент рослини канабіс сатива, який отримується з її листя. Канабідіол взагалі має яскраво виражені протизапальні властивості. В канабідіолі міститься вітамін А, Е, Д і також незамінні жирні кислоти. Тому цю речовину прийнято вважати таким вітаміном для шкіри. А також у засобах цієї лінійки міститься органічна олія коноплі, і вона збагачена цим канабідіолом. Вона дуже добре доглядає за виснаженою шкірою, що особливо актуально взимку. Перший продукт цієї лінійки – це така двофазна олія для обличчя. Вона містить, знову ж таки, 50% алоє вера, канабідіол, органічну конопляну олію. І вона дуже глибоко зволожує, пом'якшує шкіру, живить її зсередини, і вона підходить для дуже чутливої шкіри. І вона має дві текстури, одна така більш олійна, а інша така більш водяниста. І для її застосування її необхідно добре збовтати, вона перетворюється на таку більш однорідну масу і наноситься на шкіру. А за рахунок того, що вона має таку більш олійну текстуру, мені здається, її найкраще наносити увечері перед сном, щоб вона живила шкіру протягом ночі і доглядала за нею. Далі, обов'язково ми маємо доглядати взимку за шкірою тіла, і для цього в нас є такий гель-олія для душу, а також сольовий скраб для тіла. Ви розпочинаєте свій ритуал з гелю для душу, який має олійну таку текстуру. Він також дуже зволожує, заспокоює шкіру завдяки канабідіолу, алоє вера, конопляній олії. І потім ви використовуєте сольовий скраб. Сольовий скраб – це взагалі найкращий продукт з цієї лінійки, тому що він от має таку сольову текстуру, дуже так інтенсивно відшелушує шкіру. У складі тут є морська сіль. Він повністю з морської солі, з додаванням алоє вера, канабідіолу, конопляної олії. І після його використання інтенсивного такого пілінгу шкіри, шкіра на дотик реально така оксамитова, тому що от ця олія у складі, вона от залишає таку вуаль на шкірі після його застосування. Дуже рекомендую цей продукт, він супер. Переходимо далі. Далі розглянемо новинку від алоє вера для чоловіків. Взимку виснажується не лише жіноча шкіра, а й чоловіча, тому їй необхідна додаткова енергія. Новий крем-гель для обличчя Aloe Vera Power Pack поєднує в собі екстракт баобабу, кофеїн, алоє вера і органічний екстракт імбиру. Екстракт листя баобабу багатий на антиоксиданти та флавоноїди, тому він бореться з ознаками втоми шкіри. Далі кофеїн живить, відновлює шкіру, розгладжує, він постачає кисень у шкіру і тому стимулює кровообіг. Органічний екстракт імбиру захищає від вже відомого вам блакитного світла, який сприяє ранньому старінню шкіри, захищає від ультрафіолету та забрудненню навколишнього середовища. Так, йдемо далі. Новий рік – це, в принципі, привід підібрати новий аромат. Сьогодні ми хочемо представити вам нову концепцію вже знайомих вам ароматів LR Classic. Ці три аромати продаються в наборі, представлені в концепції такого нашаровування. Тобто у вас є три аромати, які можна між собою змішувати, якби нашаровувати один на одний, і ви отримаєте Якусь абсолютно нову, унікальну комбінацію ароматів. Ви можете комбінувати перший з другим, другий з третім, перший з третім, або використовувати всі три, і ви отримаєте абсолютно унікальний аромат. І ця серія присвячена ароматної подорожі Лондоном. І перший аромат, він призначений Оксфорд-стріт в Лондоні. Це, напевно, що одна з таких найвідоміших вулиць у Вестмінстері. Вона відома тим, що взимку вона надзвичайно красива, підсвічується, вона дуже така різдвяна і святкова, і от аромат асоціюється з ним, бо він такий енергійний, трошки деревний, такий пряний і живий такий, тому він асоціюється з Оксфорд-стріт. Другий аромат присвячений Гайд-парку. Гайд-парк – це найбільш така відома теж різдвяна локація в Лондоні. Там дуже багато розваг для дітей, для дорослих. І цей аромат асоціюється з таким, знаєте, гарячим солодким чаєм, печивом, має такий ніжний аромат. Третій аромат присвячений Ковент-Гардену. Це найвідоміший ринок у Лондоні. Він має такий трав'яний аромат, свіжий. Цей аромат у комбінації цих трьох додає такої легкості, як і атмосфера у Ковент-Гарден. Тому ви можете експериментувати і використовувати так, як вам подобається. Набір парфумів – це прекрасний подарунок на новорічні свята. А звісно ж, взимку необхідно підтримувати свій організм, так як він виснажений, йому не вистачає вітамінів. Тому цього року ми також представляємо вам Belilicious чай. Це така комбінація різноманітних чаїв. Він містить
Пуер, гібіскус, листовий буряк, шматочки полуниці, м'яту, пелюстки троянди і шкірку плодів шипшини.
Це прекрасний спосіб зігріти організм зсередини. Це дуже класний подарунок у поєднанні з лімітованою чашкою LR Global Kids Fund. Також у різдвяному каталозі ми пропонуємо вам придбати, звертаю вашу увагу, що це дуже лімітований набір з двох фітоактивів та отримати у подарунок LR Micro Silver Plus антибактеріальний гель для душу. Тобто ви наповнюєте ваш організм зсередини, а ззовні ви захищаєте вашу шкіру. Також цього року ми вам презентуємо дуже класну новинку від лінійки Micro Silver Plus. Крем містить найвищий вміст мікросрібла. Він активно знищує бактерії та мікроби. Він універсальний тим, що його можна застосовувати для будь-яких ділянок шкіри, і особливо для тих, які взимку можуть більше страждати від холоду. Він зміцнює захисний бар'єр шкіри, приводить в баланс мікробіом шкіри. Також ми хочемо вам презентувати універсальні подарунки, які підійдуть абсолютно кожному, усій родині, тому що це подарунки в наборах, і для кожної вікової категорії знайдеться свій подаруночок. Перша лінійка – це більш юної і молодої аудиторії. Вона представлена у нас в трьох засобах. Це гель-пілінг для душу, крем для тіла і міст для волосся та всього тіла.
Ця лінійка має такий дуже приємний, трошки солодкий аромат, тому, мені здається, вона більше підходить більш молодій аудиторії, і називається вона Winter Fairy Tale, тобто зимова казка. І вона асоціюється з чимось таким теплим, мрійливим, дійсно казковим. Гель для душу ефективно очищає шкіру і завдяки таким часточкам пілінговим знімає відмерлі клітини шкіри. Крем для тіла має теж таку цікаву текстуру. Коли ви наносите його на шкіру, крем перетворюється в більш таку олійну текстуру, і тому взимку це особливо ефективно, тому що він дуже її живить і підходить для будь-якого типу шкіри. Міст спрей для волосся та тіла надає вашому волоссю і тілу такий приємний аромат, а також завдяки гіалуроновій кислоті він добре живить та зволожує шкіру. Далі, звісно, ми не можемо залишити без свят найменших наших діток, тому цього року ми також презентуємо новинку спеціально для найменших. Це таке рідке мило для рук. В чому його особливість? Воно також має блискітки всередині. І завдяки цьому якась така звичайна рутина миття рук перетворюється для дітей на таку справжню пригоду. Воно містить 30% алоє вера, органічний екстракт персику, пантенол, також має такий приємний фруктовий аромат. Є універсальні набори, такі засоби від LR Aloe Via, які ви всі знаєте і любите. І з року в рік ми їх пропонуємо у новорічному каталозі. Це набір для догляду за шкірою обличчя. Він лімітований, доступний тільки взимку. Чому? Тому що в його складі йде сироватка для обличчя 24 години. Я знаю, ви її всі дуже любите. В наборі є живильний крем для обличчя, денний. Це теж лімітований продукт. І йде також в наборі нічний крем. Найпопулярніший набір з усього асортименту LR – це Aloe Vera Box. Цього Різдва ми пропонуємо його в подарунковій упаковці. Продовжуючи свято 20-річчя Aloe Vera, а цього року ми пропонуємо вам питні гелі Aloe Vera у такій святковій новорічній пляшці, золотій пляшці. Ми пропонуємо набір з двох гелів, і в подарунок ви отримаєте зволожуючий гель-концентрат від Aloe Vera. Звертаю вашу увагу, що у продажу доступні усі смаки в такій золотій пляшці, окрім асай, тому що смак асай, він, в принципі, не передбачений золотою етикеткою, тому якщо ви замовляєте асай, він буде в традиційній пляшці. От, всі інші смаки будуть в золотій пляшці. Але з питними гелями це ще не все. Також у нас є ще одна опція питного гелю у такій класній подарунковій коробці, присвяченій знову ж таки 20-річчю алоє вера. І в цій коробці ви отримаєте один питний гель і маленьку скляночку до нього. Вона теж брендована з лого 20 років алоє вера. Прекрасний подарунок Йдемо далі. З року в рік ми також пропонуємо вам зіркові аромати, які створені у колаборації зі знаменитостями. Як Гвідо Марія Кречмер, це Брюс Вілліс. Цього року ми пропонуємо вам набір Гвідо Марія двох парфумів. Це такий універсальний подарунок для чоловіків та жінок. У нас є набір Lovingly з традиційним ароматом Lovingly і лімітованим лосьйоном для тіла. У нас є Брюс Вілліс набір, наш традиційний аромат Personal Edition Брюс Вілліс, а також лімітований шампунь гель для душу. І, звичайно, ми пропонуємо вам лімітований зимовий Брюс Вілліс Personal Edition, тому поспішайте придбати цю новорічну його версію. Далі, щороку ми пропонуємо вам різдвяну чашку від Глобального дитячого фонду. Щороку ця чашка має різний дизайн. А дизайн створюють дітки, і потім у колаборації з брендом посуду Villeroy & Boch створюються такі прекрасні і дуже красиві чашки. І що найголовніше, 10 євро з кожної чашки йдуть у глобальний дитячий фонд. Тому це не лише спосіб зробити хороший подарунок, але й подарувати радість, допомогти дітям, які цього потребують, тому що ми, це особливо новорічні свята, ми не маємо права позбавляти дітей світла і свята. Ну що, наразі це все. Я сподіваюся, вам сподобались наші новинки і ви вже готові робити свої замовлення. Ми бажаємо вам приємних покупок, бажаємо вам якомога більше оптимізму, теплих емоцій. Подаруйте радість своїм близьким. Мені здається, також важливо подарувати радість собі, тому що якщо ми почуваємось добре, то ми можемо дарувати якісь світлі і теплі емоції усім, хто навколо вас.